Дякуємо вам, дякую, що зібралися. Шановні, всіх святами, і дійсно у нас така урочиста сьогодні подія. І знову ж починаючи якісь щось сказати, я в першу чергу хочу подякувати дійсно нашому шановному керівництву, голові райдержадміністрації Смірновій Мирославі Михайлівні, її дійсно заступникам, які в повній мірі заміщають, якщо її немає в якийсь час. Дякую вам, Михайло Геннадійович, я хочу вам подякувати. Дійсно, що ви почули нас, і в той же самий момент ми якраз під новорічні свята придбали таку гарну техніку, і ми маємо на сьогоднішній момент, по крайній мірі, підспір'я тому, що у нас вона не в найкращому стані, ми її намагаємося, і знову ж за допомогою вас в цьому році ми також трошки обновили, і тому я хочу вам подякувати. Дуже велике спасибі, що дійсно у нас таке гарне керівництво, і відповідно ми загальними зусиллями маємо на сьогоднішній день такий гарний результат. А так взагалі хочу вам всім також подякувати, хто буде працювати на цій техніці, знову ж максимально зберігайте її, тому що вона має працювати довго. І взагалі, щоб вона дійсно пішла на користь нашим мешканцям і працювала якнайдовше. Тому всіх вас вітаю з святами, вітаю з подарунком і всього найкращого, гарного дня, дякую.
Ну і, звичайно, запрошую до слова голову районної державної адміністрації Мирославу Михайлівну Смірнову.
Доброго дня. Знаєте, дійсно, проблеми були, проблеми є, але слава Богу, що в нас є можливості, є взаєморозуміння і правильні взаємовідносини для того, щоб ці проблеми вирішувати. Я надіюся, що місто стане чистішим, робота комунальних служб стане комфортнішою завдяки цій техніці. І я думаю, що це будуть не останні подарунки для міста, новий бюджетний рік. І далі ми будемо працювати на благо міста, на благо району і далі показувати гарні результати. З святами всіх і гарного робочого тижня. Дякую.
Депутатів, від працівників комунальних служб подякувати райдержадміністрації, подякувати міському голові, районним депутатам, місцевим нашим депутатам. Завдяки нашим спільним зусиллям ми змогли отримати такий подарунок, змогли отримати цю техніку, так як парк комунальних машин в місті Вишневе зношений на 80%. І, звичайно, хочеться працювати краще, хочеться виконувати свої функції нашим комунальним господарством. Завдяки цьому ми можемо це зробити, ми можемо розраховувати, що чистота в нашому місті буде дійсно на рівні і благоустрій міста також на рівні. Дякую всім.
Да, подякували.
Не, ну подогрев сидіння точно є.
Снігоприбиральником.